І так, усім привіт, моя зелена банда, з вами Flutter Green. Сьогодні ми записуємо, так скажемо, реакцію на канал Житомирського броні. Суть у тому, що він недавно <laughs> мені написав комент, що о, легенда вернулася, з 18-19 року дивився тебе. Я пам'ятаю його аватарку, звісно, тут, на жаль, таким чином не буде її видно. Ось. Да, так видно. Я пам'ятаю цю <laughs> аватарку чогось, чи оформлення навіть. І нікнейм був раніше Броні UA, який і підписано. Але в будь-якому випадку я його пам'ятаю, скажу так.
So if you guys haven't
О, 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 п, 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 п. Так, стопе. Це <laughs> я не той ролик відкрив взагалі. Так. І в цілому, що хочу сказати. Мені скидували це відео на реакцію. Hasbro знімуть лайв-екшн по My Little Pony. Давайте-ка глянемо, що ти скажеш нам про це.
Здоров! Можливо, хтось з вас чув, що компанія Hasbro сумісно з Amazon планують зняти лайв-екшн по мультисеріалу My Little Pony, в якому будуть участвувати живі актори. А якщо ні, то ми зараз обговоримо дану тему. Це буде моє перше відео на
Живі актори. Окей. Тільки нащо? По-перше, я хочу сказати, чого у тебе стільки картинок R34. Альо. Це занадто багацько. І, слава Богу, у мене вебка закриває те, що от прямо занадто відверто, даже скажу оголенно. <laughs> В будь-якому случаї це перебір. <laughs> І, да, ти хоч. Короче. Ладно, не буду по поводу фона, але. Ладно.
цьому каналі, де я буду показувати свою рожу в очках та щось розказувати. Цікаво те, що дану тему обговорюють загалом на англомовному Ютубі і також трошечки на російськомовному. Але я буду першою людиною, яка зніму це відео на україномовному Ютубі. Річ у тім, що компанія Hasbro та компанія Amazon вирішили анонсувати вихід лайв-екшена по My Little Pony, у якому будуть залучені живі актори. Наразі поки невідомо, як це іменно буде виглядати, але можна припустити декілька теорій. Перша теорія — це будуть актори, які будуть переодягнені у персонажів МЛП по типу Equestria Girls або щось в такому дусі.
<laughs>
Ось. Можливо, це буде схоже щось на косплей Броні, приблизно як на тих фотках вони будуть виглядати. Ось.
Ага.
В принципі, це дуже досить такий банальніший варіант. Друга
Окей, я представляв, що live-action по поням може виглядати як, типу, як люди, які попали в світ по МЛП, де поняшки будуть якби 3D-шними, і до них попали, типу, як реальні люди. Так же само, як, наприклад, виглядав лайв-екшн по Майнкрафту чи чомусь такому. Блін, так. Коротше, ладно, я зроблю повну критику на тебе, житомирський броні, в кінці ролика, щоб, можливо, щось захотів там для себе підчеркнути і, можливо, покращити контент. Просто на всяк випадок.
Це будуть CGI модельки персонажів, як, наприклад, у фільмі про Соніка, або 2D персонажі, як у повнометражці про Губку Боба, можливо, хтось з вас пам'ятає.
Вот.
Чи в тих самих фанатських анімаціях, де, можливо, ви теж могли бачити, як, наприклад, по Rainbow Dash, де вона потрапляє у світ реальних людей, в реальний світ, і з нею там головний герой знайомиться. Ось.
Це зроблено по фанфіку My Little Dashy чи щось таке, я вже не пам'ятаю, як точно називається. Але це дуже сумна історія, скажу вам.
До речі, така цікава анімація. Третє. Досить бредово, але хто його знає. Можливо, у фільмі будуть залучені справжні коні, тільки <laughs> от є, до речі, два нюанси. Чи будуть вони розмовляти людською мовою або <laughs> на конячою, або чи будуть вони перефарбовані у персонажів МЛП. От. Досить така бредова теорія, але хто його знає, можливо, так і знімуть. А можливо, це
Ну це да, ну враховуючи Hasbro, вони будуть намагатися по максимуму все зробити так, щоб... Ну, я не знаю. Так, щоб максимально для дітей підходило, або для новомодних дітей, там, може, якісь приколи будуть з там, мемів, які вже моє покоління не розуміє.
буде фільм про те, як люди потрапили у світ кобил, ну от в Еквестрію, знайомляться з місцевими мешканцями, виживають у ньому та шукають вихід з нього. Ну, або залишаються та будуть жити в ньому. Чому б ні, я теж там, до речі, пожив би. Як, наприклад, зробив один чувак, якого звати Брендон, ось. Можливо, хтось з вас чув, не чув, у нього є свій канал, називається Броні Поні Productions.
Чув, чув.
Річ у тім, що він, до речі, знімав таку анімацію. Він, до речі, не сам знімав, йому, до речі, з цим допомагали. За допомогою портала, який відкривається з його комп'ютера, потрапляє у Еквестрію і знайомиться з персонажем МЛП.
Я, до речі, це чув, але ніколи його не дивився.
<laughs>
Я із того часу дивився «Поні зустрічають реальний світ». Там, де... <laughs> Ну, можливо, хтось бачив, я від Доктор Тім робив озвучку, робив реакції на їхню озвучку. То там Доволі таки як повноцінний серіал зробили даже.
Тільки прикол в тому, що то просто була чисто фанатська анімація, де досить так все криво зроблено і <laughs> не дуже. Простіше кажучи, було зроблено на колінки. Коли вийде сам фільм, звісно, невідомо, але я чув, що він може вийти десь у 2027 чи 2028 десь роках, десь так приблизно.
Капець.
Ну, це по версії чату GPT. Може пізніше вийде, може чуть раніше, тому що зараз поки стосовно цього інформації дуже мало і невідомо. Також цікавить питання в тому, по якому поколінню буде знятий даний лайв-екшн. Але якщо так будуть залучені живі актори, то можливо це буде подібно щось до першого покоління, де окрім коней там також були люди. Можливо, ви могли теж бачити, я не знаю, чи хтось з вас дивився там перше покоління. Принаймні, я сподіваюся, що в даному фільмі буде знятий сам Райан Гослінг. Тому що якщо він не буде залучений до зйомок, то все, фільм буде відстій та параша повна.
<laughs> Да, згоден на 100%. Райана Гослінга нам в поні фільм. <laughs> Але в цілому, якщо так подумати, то Hasbro, не розуміючи фанатів, як завжди, вони можуть зробити взагалі віддільне якесь покоління, зв'язане з лайфом. Тобто покоління live-action movie, щось типу того.
Ну і в принципі все. Це все, що я міг розказати стосовно цього фільму, так як стосовно нього інформації дуже мало і багато що невідомо, як воно це все буде виглядати і як воно все буде насправді, але ну, декілька своїх теорій, деякі там я взяв з інших людей, деякі я вже там свої чуть-чуть приплів. Але факт в тому, що можливо колись він вийде, ну і ми нарешті вже дізнаємося, про що він буде. От. А так поки невідомо, тому що немає ні тізера, не самого трейлера, щоб хоча б приблизно мати уявлення, що там буде. Ну, поки нічого такого, поки тільки те, що його планують зняти. От. Ну і, в принципі, я думаю, все. Кому сподобався даний відос, обов'язково тицяйте вподобайку.
Окей, я вподобайку тисну. В принципі, було цікаво послухати, ще й зі своїми приколюхами. <laughs> Але, як я і обіцяв, я хотів би зробити конструктивну критику невеличку. Я розумію, що я не найкращий блогер, який би міг її зробити, але, можливо, дослухаєшся, можливо, ні. Але то таке. По-перше, будь ласка, позаліпляй, якщо знімаєш на такому фоні, позаліплюй повну обнажонку. Моя вебка якраз стала так, що заліпила те, що, ну, ніяк не має бути. <laughs> Скажу я вам чесно. Вон, камера була трохи отак от, і вебка якраз стала от за мною, там, де є повна обнажонка збоку.
Чи це не так, я не знаю. Ну, в цілому подивися по стінам, щоб не було чогось такого, бо буде дуже обідно і печально, якщо YouTube вирішить видалити канал чи якісь определені відео. А також, можливо, попрацюй над своїм спічем, щоб він не звучав сильно монотонно. Тому що ти дуже швидко тараториш, я намагаюся якби вслухатися через занадто голосну музику, і на монотонності деякі факти просто-напросто upливають з моїх вух, і я не можу чітко сприйняти саму інформацію. Але в цілому доволі таки непогано, непогана подача, приколи. І я так розумію, ти себе сприймаєш як броні панка, але до статусу панка тобі, мабуть, не вистачає хоча б якоїсь бороди, <laughs> я не знаю. Але все ж таки оригінальненько, і такого контенту дійсно не вистачає на україномовному Ютубі, в особливості по різним фандомам. Тому що я знаю, що є, які по чисто кріпіпасті знімають, як йогурт, на який я вже знімав реакції. Як, не знаю, прикладів взагалі немає особливо. От як ти, не вистачає такого більше контенту. Як всі інші. Коротше, радий був робити реакцію. Якщо буде більше цікавого контенту якогось, я обов'язково зроблю, без питань. Мені самому цікаво, до чого ти можеш прийти зі своїм контентом. Як бачиш, я підписаний на твій канал був до зйомки цієї <laughs> реакції. Але дякую. Дякую вам за перегляд. З вами був Flutter Green. Підписуйтеся на мій канал. Ставте вподобайки, коментуйте, пишіть, що ви хотіли, щоб я ще зробив реакцію. Також підписуйтеся на Житомирського броні. Людина розвивається, розвиває свій канал. Буду дуже вдячний, що і на нього будете підписуватися. Сподіваюся, я не образив своєю критикою. Я намагався як можна прийнятніше сказати те, що думаю. Просто щоб, ну, щоб було зрозуміло і щоб знав, куди ти можеш, в яку стезю ти можеш далі розвиватися в цілому. Не тільки як контент-мейкер, а як і людина. Добре, всім дякую за перегляд. З вами був Олег. Всім дякую, всім па-па.